Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. У соціальних мережах і на російських сайтах масово поширюють інформацію про те, що під Одесою нібито організували концтабір для тих, хто не хоче воювати з Росією. Про це російському виданню РІА Новості розповів один із гауляйтерів Росії на Миколаївщині Юрій Барабашов, так званий голова адміністрації Снігурівського району. За словами пропагандиста, у цьому концтаборі начебто утримують людей, українців у важких умовах і на дуже мізерному пайці, і фактично тортурами змушують піти воювати проти Росії. Насправді ж, жодного концтабору під Одесою для тих, хто не хоче вступати до лав Збройних сил України, не існує. Цю інформацію висміяв речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук у своєму телеграм-каналі.
Ну, звичайно, ворог не полишає нас поза увагою. Черговий фейк на гора видала якась тваринка. Тваринка, бо це колаборант, якому нема ні ім'я, ні племені. Тим не менше, під Одесою начебто знаходиться концентраційний табір, де є українці, що не хочуть воювати проти Росії. Ну що ж, фейки, як завжди, є фейками. Хочу сказати, що у нас настільки багато таборів, де готуються з бажанням і мотивацією українці, щоб нищити ворога, дуже багато. Так що, вражино, начувайся. Ми йдемо. Йдемо, щоб знищувати ворога і здобувати перемогу.
Тут важливо зауважити, що жодних фактологічних фото чи відеодоказів існування так званого концтабору під Одесою самоназваний голова Снігурівського району Барабашов так і не надав. В Одеській військовій адміністрації стверджують, що цю історію він просто вигадав і записав на відео, яке одразу ж поширили російські медіа. Понад те, Снігурівський район Миколаївської області є невід'ємною частиною України.
Проте, за версією сайта РІА Новості, російського сайта, Снігурівський район був частиною Миколаївської області України, але приєднався, як вони пишуть, до Херсонської області після постановочного референдуму про входження до складу Росії. Після того ж, як російська армія втекла із правого берегу Дніпра, Снігурівку зайняли Збройні сили України. Відповідно, Росія, як і раніше, вважає цей район частиною своєї території, яка була окупована в Україні навесні минулого року. Керуючись такою абсурдною логікою, так звані голови районних адміністрацій, призначені Росією, можуть вигадувати різні фейки про ті території України, на яких вони фізично взагалі не знаходяться. І от за їхньою допомогою російська пропаганда активно розповсюджує фейки про мобілізацію в Україні з метою підірвати довіру українців до своєї держави і роздмухати протестні настрої. Дефіцит антидепресантів в Україні – це нова вигадка російської пропаганди. Кажуть вони, що нестача антидепресантів пов'язана із тим, що начебто українські військові масово їх скуповують. Анонімні телеграм-канали, що поширюють проросійську риторику, опублікували і цю інформацію про антидепресанти. Мовляв, після повернення із фронту воїни змітають їх з аптек. Інформація виявилася фейковою. Під час пошуку нашими аналітиками детектора медіа антидепресантів в українських аптеках навіть онлайн можна знайти точні адреси аптек, де вдосталь є різних антидепресантів, широкий вибір, купити товар можливо, і це не йдеться про наявність лише кількох найменувань, достатньо широкий вибір. І навіть більше, якби подібний дефіцит справді виник, то якось упевнено говорити з якимись підтвердженнями, що саме військові, які повертаються із фронту, його спровокували, просто неможливо. Цивільні, які проживають у постійному стресі в умовах війни, також можуть купувати подібні препарати. Антидепресанти навіть є у списку ліків, які надаються за державною програмою «Доступні ліки». От у такий спосіб російські пропагандисти хочуть дискредитувати Збройні сили України і деморалізувати українське суспільство. Мовляв, українські солдати не витримують, а отже треба здаватися і йти на перемовини, яких так відчайдушно прагне схилити Україну Росія. Насправді ж, тема ментального здоров'я як військових, так і цивільних під час війни є дуже-дуже важливою. І цими повідомленнями російська пропаганда прагне стигматизувати пошук допомоги при розладах ментального здоров'я. Нібито піклуватися про своє психічне здоров'я – це справа слабаків. Однак травми від пережитого під час війни можуть заважати поверненню до нормального життя. Як уберегти ментальне здоров'я дорослих і дітей під час війни, розповів у коментарі Суспільному соціальний психолог, психотерапевт і науковий співробітник Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України Володимир Савінов. Послухаємо.
Якщо ми говоримо про універсальні рецепти, то перше, треба відновлювати почуття контролю. Щось контролювати у житті. Якщо ви не можете контролювати в житті те, що ви раніше контролювали, ну, ну, значить, знаходьте якусь сферу, навіть якусь дрібну, невеличку сферу, яку ви будете контролювати. Друге, після контролю, це залученість. Друга складова життєстійкості. Треба бути залученим до якоїсь корисної діяльності, навіть невеличкої. Чим більше ви залучені до корисної діяльності, не сидите просто так і лише зависаєте у своїх думках. Оця залученість також сприяє відновленню психологічної сили. Ну і прийняття ризику. Розуміти, що ризик – це нормально. Ризик завжди в житті є. Зараз просто він надмірний. Ну, треба якісь адекватні індивідуальні методи протидії цьому ризику віднаходити. Це творче завдання для кожного. Особливі симптоми у дітей. Ну, якщо, наприклад, в школі не було булінгу, а він з'явився, такі не опосередковані симптоми, якщо брати не дорослих, а дітей. Якщо виник, наприклад, булінг, не було, не було, виник він. Якщо виникає зайве травмування, не було, не було, тут раз там травмувався, там травмувався. Якщо десь дитина плаче, якщо менше спілкується, а насправді потреба у спілкуванні зараз у дітей підвищена, як і у кожного з нас. Тут батьки і освітяни стикаються з такою певною дилемою зараз стосовно дітей. З одного боку, діти нам довіряють, і тому ми маємо бути з ними щирими. Не можна нічого вигадувати, не можна обманювати, не можна... Ця нещирість зараз сильніше відчуває. З іншого боку, діти нас копіюють, і вони дослухаються, і які ми, такі і вони. Тому треба з одного боку бути максимально щирим, відвертим, навіть більше, ніж було завжди. З іншого боку, треба бути впевненим, стійким, знати, що буде далі, бути надійним плечем. Як це вирішити? Це також творче завдання для кожного дорослого, хто зараз опікується дітьми.
Це були поради від Володимира Савінова, соціального психолога, психотерапевта, наукового співробітника Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.